Доброго дня! Отже, сьогодні ми знайомимося з новими інструментами виділення. Для цього нам треба якесь зображення. Перше зображення я вам дам таке простіше, там, де є практично одного кольору фон. За цим принципом я його вибирала. Значить, копіюємо адресу зображення, переходимо в Photopea, відкриваємо, копіюємо новий проект, ОК. Так, значить, ми можемо вибрати інструмент чарівна паличка, наприклад, але якщо фон в нас досить однаковий. От кілька разів ми клацаємо і нам виділяється, нам виділяється весь фон. І, е, наприклад, нам потрібна оця черепашка без фону. Ми хочемо її поставити в якесь зображення, і нам її фон заважає. Для цього нам весь фон потрібно видалити. Ми його спочатку виділяємо інструментом чарівна паличка, тоді натискаємо клавішу Delete, і він зникає. Все, це зображення ми, в принципі, можемо зберегти тепер в форматі P N G і використовувати на інших малюнках. Так, куди ми можемо його вставити, наприклад? Так, знімемо ці всі виділення. От у нас з'явилася наша черепашка. Черепашка, бачите, вона без всякого фону. Так, добре, давайте візьмемо якусь картинку. Якусь картинку. Також вставимо сюди, в новий проект. Так, ну і, наприклад, сюди ми вставимо нашу е, черепашку. Так, от я контрол-С натиснула, ось тут я натиснула контрол-С, сюди вставила контрол-В. Видно, що розміри явно мені завеликі, я починаю їх зменшувати. Зменшую, зменшую. Ось, і поміщаю нашу черепашку от сюди. Так, контрол-D. Зараз. Ай, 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 ай. Бачите, вони це два окремих шара. Черепашка і є оцей фон. Коли вони накладаються, в нас з'являється таке зображення. Все, маєте свою черепашку на зовсім іншому фоні. Так, тепер зробимо трошечки складніше. Візьмемо. Я візьму малюнок, який дуже погано насправді брати, але на ньому добре показати вам, як працює ще один інструмент. Тому в мене наперед, кажу, вийде погано це все виділити, але, але я думаю, що ви зрозумієте, як працює цей інструмент. Так, припустимо, вам треба вирізати тигра. Вам треба вирізати тигра, давайте я трошечки приближимо. Інструмент чарівна паличка тут буде не дуже, напевне, добрий, бо треба буде багато ним клацати і невідомо, чи щось вийде. Тому я зніму виділення контрол-D, всі, які були, і виберу інше, чарівне вирізання.
Вибираємо чарівне вирізання і дивіться, що в нас виходить. Нам треба вирізати тигра. Ну, програму здогадали, що, напевно, так ми і хочемо, і вирізала за певним якимось принципом по кольорах зображення, але нам трошки не те, вона обрізала йому ногу, тут щось додала, незрозуміло. Отже, ми беремо, у нас є три, у нас є зелений квадратик і є червоний квадратик. Зелений квад-, червоний квадратик – це є тло, тобто, що я хочу бачити тлом, наприклад. Оце, отут в мене зелененьким показано, це те, що я хочу вирізати, а червоненьким я буду зафарбовувати те, що мені не потрібно. Бачите, і відразу ось тут в мене зникає. Зникає. Так. Може зникнути забагато, ну, якось так. Тепер ось тут також, там де зелененьке, воно мені не потрібне. Бачите, і воно відразу тут зникло. Ось це мені також не потрібне. І я це ніби як забагато забралося, бачите? Значить, я беру тепер зелений квадратик, тому що оці кольори мені треба. І я повертаю їх назад, дивіться. Так, так, хвіст також знадобиться. Зверніть увагу, як в мене відразу міняється тут малюнок. Так, що тут в мене ще? Отут кусочки якісь обрізані. От вони, отут, отут я зараз трошечки поверну. Так, вертаємо йому другу ногу. Так, ну оце, оце було лишнє. Так, так, дивіться, отут я клацаю, і те, що не потрібне мені, воно... Те, що червоним, я зафарбовую те, що не потрібне. Так, отут в мене також, чомусь отут в мене видно також це сіре, бо кольори дуже схожі, ті, що є в тигра і каміння, на якому, на фоні якого він знаходиться. Так, ну от якось так і сидимо і бавимося. Я казала, що це добре вибирати е, зображення на контрастному фоні, але не завжди так буде виходити добре. Так, що в нас ще чуть-чуть мордочки немає? Тигра обрізали. Давайте вернемо йому чуть-чуть мордочки. Так, вухо вернула назад, тепер тут клацаємо. Тут клацаємо. Так, що ми тут? Тут також, ну, в принципі, давайте ще ми трохи вухо вернемо. Так. Так, отут можна, до речі, міняти розмір. Якщо я хочу зробити якийсь менший розмір, припустимо, хочу зробити менший розмір, то беру і роблю. Так, беру червоний, наприклад, отут мені не подобається, отут кусочок такий сірий є, я попробую зараз його якось поміняти. От чуть-чуть, воно так дуже тонесенько, воно малюється, зафарбовується. Ні, я не хочу таким маленьким, я хочу більшим. Так.
Так, що ми візьмемо червоне? Так, ну, не ідеально. Отут ще щось заберемо. Ну, тут трішечки забираємо так. Не лишиться в нас без ноги тигр. Ну, ніби ні. Ніби ні. Отут ще можна трошечки трішки забрати, можна його трошки збільшити, звичайно, що ось так. І бачите, де в нас ще отут у нас щось зелененьке. Можна позабирати, позабирати. І отам, де ми клацаємо цим червоним, там тигр наш стає е, в своїх контурах. Так, давайте візьмемо зелене, трошки ось тут йому шерсті повискубували, і, відповідно, у нас оце робиться. Це нам знову не підходить, значить ми знову його беремо і зафарбовуємо великим таким маркером, бо нам це не потрібно. Так, ну, якось так. Я думаю, що головний принцип ви зрозуміли, що починаємо зафарбовувати червоним те, що не потрібно, зеленим те, що потрібно. І так бавимося. Якщо в нас є кольори схожі на ті, на об'єкт, який ми хочемо вирізати, і на фоні, то це, звичайно, що проблематично. Але якщо ви візьмете контрастний фон, то це буде набагато швидше. Як було перед тим, можна було це саме зробити з тою черепашкою, вона б нам в один клік зробилася відразу без фону. Так, припустимо, що ми вирізали нормальний тигр, натискаємо ОК, ну і тепер цей тигр ми можемо кудись вставити в якесь зображення, наприклад. Наприклад, поставимо його десь в будинок, біля будинку. Так, і що в нас є? Є наш тигрик. Так, не то мені скопіювалося, давайте ми його виділимо просто. Так само тигрика цього ви можете зберегти як окрему картинку і використовувати потім у своїх зображеннях. Так, тигрик в мене дуже великий для цієї картинки, але нічого страшного, ми його зараз будемо зменшувати. Будемо зменшувати, будемо зменшувати і поставимо його контрол плюс, нагадую, ви збільшуєте розмір своєї фотографії, контрол мінус зменшуєте. Так, можна великого тигра поставити біля будинку, а можна ось такого тигрика десь біля будиночку в Карпатах. Так, оце лишній фон нам не потрібен. Ну, щось таке.
Сьогодні я вам показала, як вирізати фон. Як вирізати його, якщо у вас він одно, ну, однорідний, можна сказати, і є контраст між об'єктом і кольором фону, і як вирізати, якщо немає ідеальних умов, але щось ви хочете повирізати. З цим можна було бавити ще довго і довго, щоб у вас получився ідеальний тигрик, але я думаю, що суть ви зрозуміли. Так, мені зробіть щось аналогічне. Два зображення, які ви змогли вирізати і е, скомбінувати. У вас має бути два скомбінованих зображення. Працюємо.